Добрий день, дорогі діти! Сьогоднішню нашу бесіду давайте присвятимо зимовим іграм і забавам. Морозна зима – це сприятливий час для зміцнення здоров'я. Прохолодний вітер, легкий морозець, рухливі ігри на свіжому повітрі – це відмінне загартування. Ще вчора стежинки і доріжки були брудними, чорними, дерева стояли сумними, темними від густої мряки. Сьогодні все змінилося, стало святковим, світлим і яскравим. Випав сніг. Мов пушинки-порошинки на покрівлі, на будівлі ніжно падають сніжинки, так легенько б'ються, б'ються, так тихенько в'ються, в'ються. В сніговій холодній млі, мов не хочуть пригнуться, мов бояться доторкнуться до замерзлої землі. Після снігопаду повітря особливо чисте, і діти з великим задоволенням виходять побавитись на свіжому повітрі. Правда ж? Діти, назвіть, будь ласка, ваші улюблені зимові ігри та забави. Особисто я полюбляю ігри в сніжки, а ще кататися на ковзанах. І зовсім не вмію кататися на лижах, але мені здається, що це дуже цікаво та весело. Поговоримо про катання на санчатах. Вихором клубочиться з-під санчатів сніг, стелиться веселий над рікою сніг. Сяду на санчата під веселий сміх, а назустріч вітер, а назустріч сніг. Катаючись, діти, на санчатах, легко розвити спритність, швидкість та координацію рухів. Для того, щоб розвивати спритність, можна, спускаючись із гори на санчатах, зірвати з гілки куща стрічку, або дістати прапорець, відкинутий у сніг, або влучити сніжкою в обруч. Спробуйте так пограти, і я впевнена, що вам сподобається. А чи полюбляєте ви кататися на лижах? У вас є лижі? В мене гарні лижі, палиці з бамбука. Лижки я на ніжки, палиці у руки, полечу із гірки, нога та ракета. І не плачу гірко, як пірнув замети. Ой, діти, мене розсмішили останні рядочки. Оці, і не плачу гірко, як пірнув замети. Що це мається на увазі? Подумайте.
Так, правильно, це означає влетіти у сугроб. Коли сніг буде скрізь, і на одязі, і під одягом, і у роті, ще й спробуй з того сугробу вилізти. З ким таке бувало? Зізнавайтесь. Біг на лижах розвиває м'язи. Якщо ви регулярно здійснюватимете лижні прогулянки, то у вас швидко зміцніють руки, а ноги стануть довшими і сильнішими. У які ж ігри можна пограти, рухаючись на лижах? Наприклад, у струмочок. Для того, щоб пограти в цю гру, потрібно зробити ворота з нахилених палок і проїхати в них. І, повірте, це не так легко, особливо для лижника-початківця. Давайте разом поміркуємо, як слід одягатися для катання на лижах. Так, правильно, одягатися потрібно тепло. Одяг лижника складається з бавовняної майки або футболки, хутряного светра, теплої куртки, спортивної шапочки з шарфом, хутряних рукавичок. Після того, як ви накатались, з лиж необхідно стряхнути сніг, витерти їх м'якою ганчіркою і поставити в прохолодне, сухе місце. Узимку інколи бувають відлиги, тоді сніг стає вологим і липким. Дуже весело в таку погоду пограти в сніжки. На галявині край доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Подивіться, діти, на цю картиночку. Зі снігу ще ж можна ліпити фортеці. А тепер, мої золотенькі, дайте відповіді на наступні запитання. Чим корисні зимові ігри і забави? Які зимові забави ви знаєте? На чому можна кататися взимку? Чи є у вас санчата, ковзани, лижі? І на чому ви полюбляєте кататися більше? Ви сьогодні великі молодці, діти. Я дякую вам за увагу. На все добре!